На минулих відео ми розглядали різні варіанти команд, різні варіанти машинних інструкцій. А зараз ми спробуємо зробити навпаки. Спробуємо розглянути існуючу інструкцію і зрозуміти, що вона робить. А також розглянемо, які використовуються режими адресації. Пригадаємо, що різні типи машинних інструкцій R-type, I-type, B-type і так далі мають різну структуру, але у всіх типів є опкод. В деяких інструкцій є додаткові біти кодування funct3 і func7. І комбінація опкоду func3 і func7 за наявності повністю однозначно ідентифікує, яка інструкція використовується. Зокрема, математичні та логічні інструкції без використання константи мають скрізь опкод 51. Далі, наприклад, команди умовних переходів мають опкод 99. І так далі. В математичних операціях, для того, щоб зрозуміти, яка з цих команд зараз використовується, так, слід дивитися на func3 і func7. Наприклад, додавання і віднімання відрізняються тільки одним бітом в func7. Ну, майже найстаршим. Далі перевіримо, як можна, ну, дешифрувати існуючі машинні коди. Для цього візьмемо приклад два коди. Ось один і другий. І, ну, з чого нам почати, щоб розібратися, що це за машинні коди, що з ними робити, яку операцію вони здійснюють, з якими регістрами працюють. Першим ділом нам потрібно перетворити ці машинні коди в двійковий код. Як це зроблено ось. Раз і два. Далі нам слід подивитися на молодші 7 розрядів. Наприклад, в першій інструкції опкод показує, що це число 51, що свідчить про те, що це математична операція або додавання, або віднімання. Ну і зрозуміло, що це свідчить про те, що це машинний код R-тип.
Інша команда, інший машинний код по опкоду визначається однозначно як I-тип операції, I-тип коду. Далі, щоб ну, в першому випадку розділити, розібратися, що це за математична операція, власне, додавання чи віднімання, слід дивитися в сторону func7, а зокрема ось на цей біт. Ось він тут записаний. І це нам дає інформацію, що в цій операції здійснюється віднімання. Ну а в нижній операції використовується команда die, додавання з константою. Якщо більш детальніше розглянути, ще докодувати діапазоні біт, які відповідають за роботу з регістрами, то в першій команді можна побачити, що це віднімання регістра T4 відняти T6 з записом в T2. І в другому прикладу ми можемо побачити, що це віднімання від S1 мінус 38. Ну, насправді, да, додавання мінус 38 із записом в T2. Далі поговоримо про адресацію. Взагалі, всі існуючі способи адресації ми вже розглянули в попередніх прикладах. Ми зараз тільки узагальнимо. Існує чотири способи адресації. Це адресація з використанням виключно регістрів, адресація з використанням регістрів і констант. Коли ми щось зчитуємо з пам'яті чи записуємо пам'яті, ми використовуємо базову адресацію, тобто адресацію відносно якоїсь базової точки. І ми використовуємо адресацію відносно лічильника команд. Тобто використовуємо в якості опорних, ну, по схожому прикладу, як попередньо з базовою адресою, ми використовуємо для цього як опорну точку лічильник команд. Приклади адресації виключно з регістрами — це ось такі, наприклад, команда add, sub, де у нас записані виключно регістри. Тут, звичайно, мабуть, так слід писати, це нульовий регістр чи zero регістр.
Інший приклад адресації з використанням констант. Тут у нас команда EDI, два регістри, відповідно константа. Або ORI T3, T7, відповідно константа. Наступні приклади. Адресація з використанням бази. В першому прикладі у нас в якості базової точки використовується 0 регістр. Відносно нього використовується зміщення 72. Ну і в даному випадку у нас команда зчитування слова з адреси 0 плюс 72 і з відповідним записом в регістр S4. В наступному прикладі в якості базової адреси ми використали вміст регістра T1. Зміщення у нас тут становить мінус 25, відповідно базова адреса це T1 мінус 25. В цьому випадку ми командою SV запишемо вміст регістра T2 в адресу T1 мінус 25. І нарешті останній приклад адресації — це адресація з використанням лічильника команд, тобто адресація відносно лічильника команд. В цьому прикладі у нас є мітка L1, вона посилається на команду, яка знаходиться за адресою 354. Далі є набір команд, і за адресою EBO у нас міститься команда умовного переходу Branch if not equivalent, де порівнюється вміст S8 і S9, і якщо вони не рівні, то відбувається перехід на L1, на мітку L1. Відповідно, для того, щоб здійснити адресацію, тобто перехід на оцю адресу 354, замість мітки L1 буде підставлятися різниця між ось цією адресою і цією адресою. Тобто EBO відняти 354, в 16-ковій системі це буде B5C або в десятковій 2908. Оскільки ми з старших адрес переходимо на молодші адреси, то, звичайно, ми повинні врахувати знак мінус. Відповідно, в машинній інструкції для BNE У нас замість L1 буде записана константа мінус 2908. Ось вона двійковим кодом записана. Ну а далі ми знаємо з вами, що в такого типу інструкції у нас константа хитро розкидана по вмісту інструкції. Частина в старші 7 біт, частина посередині біти з 8 по який там виходить, по 13, якщо я не помилився. На цьому все. До нових відео.